Отже, ПСЖ знову вилітає в одній восьмій, цього разу від Баварії. В попередньому матчі вони програли в себе вдома нуль один, і матч цей був, ну, м'яко кажучи, такий собі. А цей матч вони в Мюнхені програли два нуль. Баварія здобула перемогу завдяки голам Шупо-Мотінга та Сержа Гнабрі. За статистикою, жодна з команд не мала переваги, ну але це не зовсім точно, тому що, наприклад, в першому таймі ПСЖ все-таки мав якусь перевагу, вони грали цікавіше, вони намагалися створювати якісь проблеми для Нагельсмана. І вони дійсно створювали моменти. А в другому таймі Баварія перевернула хід матчу, особливо після першого забитого голу ПСЖ почав плисти, тому що вони йшли відігруватися і масово йти вперед. Ну і на цьому Баварія їх ловила через контратаки, через е, заміни. Але загалом не можна сказати, що ПСЖ грав погано. У Гальтьєра були цікаві тактичні рішення, за якими було дійсно цікаво спостерігати, і про це я хотів би зараз поговорити детальніше. Структура Баварії при володінні виглядала по-різному. Це могло бути три два п'ять, це могло бути два три п'ять, і це могло бути навіть три один шість, як у попередньому матчі в Парижі. При білдапі Кімміх був тією проміжною ланкою, яка зв'язувала захист та атаку. Крайні захисники Станішич та Девіс розташовувались асиметрично. Девіс, як зазвичай любить робити, він піднімався високо, а Станішич зміщувався в трійку з центральними захисниками Упамекано та Деліхтом. Ну а Девіс, відповідно, грав фактично в одній лінії з Команом, який був на протилежному фланзі. До Кімміха в пошуках м'яча часто опускалися то Горецька, наприклад, дуже часто це було на правому фланзі, або Мюллер, чи навіть Шупо-Мотінг. Захисники ПСЖ на це реагували і досить агресивно йшли в прийом високо. Це стосується в першу чергу Маркіньоса та Даніло Перейру, які висувались то за Горецькою, за Мюллером. Що стосується Даніло Перейри, то, наприклад, у цьому епізоді він високо і агресивно грає в прийом проти Шупо-Мотінга і порушує правила. Загалом такий підхід ПСЖ працював, гравці добре доповнювали, взаємозаміняли одне одного, і Баварія не могла використовувати якось ті відкриті зони. ПСЖ без м'яча грав блоком п'ять три два, на цьому прикладі низьким блоком, але це далеко не завжди було так, дуже часто це був середній блок. Класичну основну роботу мали виконувати вісімка гравців, а Мессі і Мбаппе мали свободу від захисних дій, особливо це стосується Мбаппе, тому що Мессі ще періодично включався. Ну і логіка зрозуміла, через виноси, через швидкі контратаки Мбаппе міг би в соло виграти ту гру, але ну, в цьому матчі він був в тіні. Баварія намагалася грати обережно, стримано, прагматично, і, по суті, Мбаппе здебільшого був ліквідований. ПСЖ треба було якось відігруватися, вони дуже пристойно грали в пресингу, тому в Баварії реально були проблеми при виході з оборони в атаку. Мбаппе пресингував Зомера, знаючи його гру ногами. Верратті персональна опіка проти Кімміха, крайні центральні півзахисники Мецали, Фабіан Руїс і Вітінья грають по Станішичу або по Деліхту, відповідно, ну чи закривають позицію Верратті. Виглядало воно так. У цьому випадку Баварія виходить через правий фланг, Руїс іде накривати Станішича, Мессі стежить за Де Ліхтом, ну і Мбаппе перекриває передачу на Упамекано. Вітінья сидить нижче біля Мусіали, бо виходило, що кожен із гравців Баварії розібраний персонально, крім якогось одного. Якщо це був Мусіала, так от Вітінья бувало закривав потенційну зону передачі, але у разі зміщення він виконував власне функцію Верратті, тобто він не давав простору для Кімміха, як у цьому прикладі. П С Ж стискає простір на фланзі, Верратті іде грати проти Горецьки, допомагає Руїсу і Мендешу, іде зміщення, і тепер Вітінья пресингує Кімміха, а не Верратті. У цьому прикладі знову скоординований пресинг від Парі Сен-Жермен, класична позиція Верратті в цьому матчі, Мессі, Мбаппе, Хакімі прив'язаний до Девіса, все розібрано. Зомер виносить у боротьбу і через п'ять секунд Париж вже повертає собі м'яч. Пресинг таки майже приніс для П С Ж плоди. І тут така очевидна річ, як гра ногами Зомера. Він потягнув у другому таймі кілька крутих шансів П С Ж, особливо це стосується ударів Рамоса після кутового. Ну і в цьому є логіка Зомера. Це один з найкращих воротарів у світі при грі на лінії. Але саме в такому моменті він міг привести досить безглуздий гол, коли просто потрібно не запереживати і винести. Ну, Нагельсман хоче, щоб Зомер косплеїв Нойера, і прийшлося Де Ліхту рятувати. Баварія затрималася і дуже притиснулася під час виходу з оборони. Відстань між гравцями невелика, і тут Зомер отримує передачу, його атакує Хакімі, Зомер губиться, Вітінья встигає випередити Кімміха і б'є в порожній, але удар вийшов не дуже сильним і Де Ліхт встигає вибити. Взагалі П С Ж в цьому матчі мав відігруватися, Баварія грала по рахунку і не надто ризикувала, тому П С Ж мав більший відсоток володіння і доцільно говорити про гру П С Ж з м'ячем, тому що було багато варіацій, на це було цікаво дивитись. Стартова схема П С Ж три п'ять два. Відповідно, в білдапі беруть участь три центральні захисники. Глибоко опускається Верратті, і до нього ще хтось опускається. Баварія намагається високо пресингувати, але П С Ж створює на фланзі кількісну перевагу три проти двох. П С Ж стягує на себе гравців Баварії і атакує простір за спинами через розрізний пас. На другій хвилині П С Ж виходить в атаку чотири проти двох. Можливість відкрити рахунок, але Мбаппе вирішує йти сам і пробиває в руки Зомеру. Якщо Хакімі і Мендес залишалися на своїх позиціях, що було в принципі рідко в цьому матчі, особливо пізніше після десятої хвилини, то тоді в опорну зону піднімався Маркіньос. Піднімався він до Верратті, натомість Хакімі і Мендес забирали на себе Девіса і Станішича, і залишалось більше простору між лініями для креативників, зокрема Вітіньї і Месі. Пізніше позицію Мендеша займав Маркіньос як третій захисник, а Вітінья і Фабіан Руїс опускалися до Верратті. У трійці бувала ротація, як у цьому випадку Вітінья займає центральний канал вище, ніж Руїс і Верратті. Месі любить опускатися за м'ячем, що він робив і в цьому матчі. Верратті почав сідати майже в лінію із центральними захисниками, і структура парижан виглядала майже чотири два чотири. Парижу теж було важко в побудові атак, як і Баварії.
Баварія стояла блоком чотири два три один або чотири два чотири і буквально випалювала центр. Ну, з іншого боку, Париж зробив ставку на гру флангами, вертикальну гру, і моментами це виходило, тому це не було такою сильною якоюсь проблемою для П С Ж. Інша справа, що забити не вдалося. У другому таймі П С Ж намагався грати агресивно, але Баварія все заспокоїла, взяла гру під свій контроль. В плані того, що почала грати так, як їй вигідно. А П С Ж почали плисти. Я навіть не буду говорити про перший незарахований гол Шупо-Мотінга, який, як на мене, ну, абсолютно чистий гол. Можливо, дійсно там десь був офсайд Мюллера і він зачепив цей м'яч. Ну, тим не менше, це вже пощастило П С Ж. А от перший зарахований гол Баварії чимось нагадує цей момент П С Ж в першому таймі, коли помилився Зомер. П С Ж затискаються біля кутового прапорця при білдапі. Безумовно, тут не найкраще рішення від сімнадцятирічного захисника Бічіабу, який вийшов замість Мукєле. Тут зі всіх боків оточений Верратті, і не дивно, що він таки втрачає м'яч під тиском Комана і Горецьки. Ну і Горецька котить на порожні ворота Шупо-Мотінгу. П С Ж бігли відігруватися, Баварія собі за потреби сідала в низький блок чотири чотири два і е, ловила П С Ж на контратаках. Пізніше вийшов замість Шупо-Мотінга Сане, потім ще вийшов Гнабрі, Кансело. Ну, в П С Ж на заміну вийшов Заїре Емері та Кітіка. Супер класні талановиті гравці, ну але де стоїть Сане, там Гнабрі е, чи Кансело в порівнянні з ними? Це ще молоді хлопці. Баварія включила гру на контратаках і створила кілька просто вбивчих моментів, особливо один із моментів після стандарту, коли все могло закриватися зразу. Е, але інтрига протрималася до десь вісімдесят дев'ятої хвилини. І знову забрали м'яч у Верратті. Це зробив Кімміх, Кансело півполя пробіг без опору і викотив Гнабрі, той закрив усі питання. Ну що ж, Баварія заслужено в одній четвертій, навряд чи хтось дуже здивований. Ну так, в П С Ж є багато класних гравців, але багато класних гравців в тому фіфашному розумінні, що е, тобі здається, що ті гравці будуть зараз мати класний рейтинг і ти будеш всіх виносити. Е, ну а по факту команда дійсно дуже незбалансована, а, але є і плюси, а це, можливо, це інвестиція в майбутнє. А, так, Екітіке, так, Заїре Емері тільки нещодавно виповнилося сімнадцять років, дебют е, молодого топового захисника Бічіабу, який, ну, класний матч провів, справжнє бойове хрещення. Та й взагалі, якщо подивитися на те, скільки гравців з академії П С Ж грає в топ-клубах, то можна взятися за голову. Це Нкунку, Коман, Діабі, це все їхнє. Но поки маємо те, що маємо. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося, поставте позначку «Подобається», підпишіться на канал. Це допоможе розвивати власне канал і поширювати футбольний контент українською мовою на YouTube. Усім добра!